Зірка гарна. Зірка, хочеш бути зіркою ютубу? А? Хочеш бути?
Каже, чого би не хотіла?
А?
Хотіла би.
Закинути тебе, а?
Та вона ж королева, тут вона, вона тут сама більша за всі коні.
Да. Е.
І красива. Правда, зірка? Вона сама більша і красива вона.
Зірка гарна. Зірка, хочеш бути зіркою ютубу? А? Хочеш бути?
Каже, чого би не хотіла?
А?
Хотіла би.
Закинути тебе, а? Як ви кажете, сама красивіша зірка.
Зірка на скелях Довбуша. То вже я йду читати.
Ну.
Раз таке діло, я йду читати. Ти, зірочка, ти.
У вас же інтернет тут є, себе побачите. О.
А ну звідти-ка. Може звідти.
Ні, ні, то так гарно видно, що так.
Ано.
Ага. О. Зі, як ви кажете, зірка.
Зірка.
Ні, зірка на зірці, так?
Та нехай буде.
<laughs>
Нехай буде. Вони сяду, та так така від двісті кілограм витримує.
Так, крас, красива зірка. А, зірочка. Ну все, ти будеш зірка ютубу, так?
Все, удачі, щасливо.
Дякуємо вам, дякуємо.
Все.
О.
Тримайтеся. Все.
Да.
Головне, аби мир був у світі. Саме головне мир.
Добренько.
Мир, мир. Більше нічого не хочу.
Зірка гарна. Зірка, хочеш бути зіркою ютубу? А? Хочеш бути?
Каже, чого би не хотіла?
А?
Хотіла би.
Закинути тебе, а?